Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українську 47-му інженерну бригаду оснастили потужною машиною розмінування ScanJack 3500, яку передала Швеція. У бригаді розповіли, що машина вже допомагає у забезпеченні безпеки на українських територіях. Це справжній броньований гігант, здатний ефективно знешкоджувати як протитанкові, так і протипіхотні міни, розповідають військові. Завдяки своїй передовій технології та потужному обладнанню ця машина може працювати навіть у найскладніших умовах, забезпечуючи високу продуктивність та безпеку для саперів. Уряд Швеції вирішив передати Україні цю техніку ще у 2023 році. У 2022 році до Швеції Україна направила людей, які мали пройти навчання на цій машині, яка у Швеції має позначення Djupminröjningsmaskin 1 DMR. DMR, як і багато іншого в Збройних силах, це не просто машина. Це цілісна система, система, яка потребує логістики, догляду та обслуговування, розповіли у Швеції. ScanJack 3500 базується на шасі фінської лісозаготівельної машини марки John Deere 1710D. 14-метрова і 40-тонна машина оснащена шестициліндровим дизельним двигуном потужністю 215 кінських сил, що приводить в рух тягач, а також дизельним двигуном Scania V8 потужністю 571 кінська сила. Швидкість при розчищенні становить 0,2-1,5 км на годину, а витрата палива від 60 до 80 літрів на годину. Залежно від умов, для захисту водія шасі було посилено, щоб витримувати розриви вибухових засобів. Управління DMR здійснюється за допомогою джойстика з кабіни, а позаду знаходиться агрегат з ланцюгами, які на великій швидкості знешкоджують міни на глибині до 40 см. При виявленні міни вона розбивається або вибухає під дією ланцюгів. Розмінування заглиблених мін є необхідною умовою для того, щоб населення в зоні бойових дій могло повернутися до повсякденного життя після. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.